Одне з найбагатьох улюбленіших свят українців – це Маковія.
Так.
І е, безліч традицій, які зберігаються і передаються від старшого покоління молодшому. І так хочеться, щоб ми не лише тільки йшли до церкви, освячували букетик маку або букетик квітів, готували традиційні страви, співали традиційні пісні, але й розуміли, що саме вкладали наші предки в це свято. От уявіть собі, для справжнього букета маковійчика необхідно було зібрати сімнадцять квітів. І кожна мала своє значення. От чорнобривці також були обов'язково. Це для міцного здоров'я. А що потім з ними робили після того, як свято завершилось? Це все ми розкажемо нас.
На нашому святі, який буде присвячений циклу Спаських свят, напередодні Маковія ми будемо збирати букетик, ми будемо готувати традиційну українську страву шулики, а також дізнаємося ще багато про е, традиції домашньої випічки, ну і обов'язково спробуємо випічку з маком.
І це те, що наступного року ви обов'язково захочете повторити зі своїми родинами або зі своїми близькими друзями. Бо традиції – це життя нашої нації.
Так, приходьте до нас.
Володимирська, шістдесят дев'ять. Цінності.